І зведення розпочнемо з новинами із Криму. У тимчасово окупованому Севастополі заявили про атаку безпілотників. Там чули вже понад десять так званих хлопків у різних мікрорайонах міста. Гауляйтер Севастополя Развожаєв заявив про тренування флоту, зокрема проведення стрільб. Ну а в тимчасово окупованому Криму невідомі підірвали залізницю. Це сталося неподалік Бахчисарая. У результаті декілька вагонів із зерном зійшли з колії. Саме цей залізничний шлях окупанти використовують для перевезення зброї в Україну.
По тих самих коліях перевозять, напевно, і інші речі, але, зокрема, зброю, Б К, бронетехніку і всі інші засоби, які використовуються для загарбницької війни проти України, які використовуються для того, щоб, зокрема, вбивати цивільних мирних українців і, звичайно, українських захисників. Тому цілком природньо, що ці колії не витримали, стомились і тепер на деякий час не функціонують.
Про ситуацію на фронті у третій штурмовій бригаді заявили про успішні наступальні дії на західних околицях Бахмута. Тим самим захисники створили плацдарм для подальшого контрнаступу. Ширина смуги прориву два кілометри, а глибина сімсот метрів. Попередньо у противника щонайменше п'ятдесят загиблих та до сотні поранених. Ще четверо росіян у полоні, також військові ліквідували декілька російських складів з боєприпасами. За добу окупанти обстріляли сімнадцять населених пунктів Донецької області. Серед мирних жителів є загиблі та поранені. Зруйновані та пошкоджені тридцять вісім цивільних об'єктів. Щодня росіяни б'ють по Костянтинівці. Сьогодні гатили по місту ракетами С триста, зруйнували та пошкодили кілька приватних будинків, крамницю та адмінбудівлі. Одна людина загинула. Досі чимало мешканців Сходу, де перебувати нині небезпечно, відмовляються покидати свої домівки. Так, у звільненій Стельмахівці на Луганщині залишився один чоловік. Його просять евакуюватися, але він навідріз відмовляється. До повномасштабного вторгнення тут проживало більш як п'ятсот людей. Війська Р Ф завдали ударів по Харківщині, попередньо приліт у селі Циркуни. Влучили у приватний будинок, відомо, що одна людина загинула, двоє поранені. У Білорусі за двадцять кілометрів від кордону з Україною з'явилися зуби дракона. Про це повідомляє білоруський Гаюн. Їх помітили за десять кілометрів від Гомеля поблизу траси М вісім у напрямку до кордону з Україною. Крім того, поряд із зубами, ймовірно, будують фортифікаційні споруди.